Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.
На Вінниччині новий очільник Служби безпеки України. Студенти релокованого вишу поповнили місцевий банк крові. На сморід від свиноферми на території колишнього цукрового заводу скаржаться жителі Іллінців. Впорядкувати старе кладовище просять жителі села Гулі Барської громади. Службу безпеки України у Вінницькій області очолив Володимир Петриченко, який до цього керував СБУ у Донецькій та Луганській областях. Відповідні укази президент Зеленський підписав сьогодні. Натомість очільника Вінницького управління СБУ Анатолія Денисенка перевели на Донеччину. Курсанти Харківського національного університету, який переїхав до Вінниці, поповнюють місцевий банк крові для лікування військовослужбовців. До донації долучаються почергово, розповіла Суспільному медична директорка Тамара Павленко. Сьогодні кров на компоненти здавали 15 курсантів, серед них і Єгор Крученін.
Це взагалі не страшно, це навпроти, скажімо так, приємно, бо ти знаєш, що допомагаєш комусь, хто зараз перебуває на фронті, тому ніякого страху тут немає. Я думаю, це допомагає тим, кому ця кров зараз потрібна.
Кров здає не вперше, каже курсант Олег Руднєв. До донації готувався.
Допомагати людям, які знаходяться на фронті, можливо, я врятую комусь життя, тому це дуже добре.
Цього разу курсанти релокованого вишу здали 10 літрів крові, каже медична директорка центру Тамара Павленко.
Компоненти донорської крові потрібні завжди. І нема такої тенденції, сьогодні не вистачає однієї групи крові, завтра іншої. Може не вистачати першої мінус, а завтра банальної другої плюс, яка є найбільш поширеною в Україні. Тому ми чекаємо будь-якого донора. Наші компоненти крові на сьогоднішній день забезпечують потреби не лише цивільного населення, а і ми являємося допоміжним центром крові, який приймає участь у забезпеченні сил безпеки та оборони.
До 20 листопада триває прийом заявок від фермерів на пільгове кредитування. Про це Суспільному розповів директор департаменту агропромислового розвитку Олег Сідоров. Гроші, а це майже 5 мільйонів гривень, з обласного бюджету виділили на програму розвитку особистих селянських фермерських господарств, кооперативного руху на селі та дорадництва на 2021-2025 роки. З них 600 тисяч гривень, каже Сідоров, спрямують на компенсацію людям за придбання доїльного обладнання, решту на пільгове кредитування. Умови позики – 6% річних терміном на 3 роки.
На це з обласного бюджету виділено 4 мільйона 400 тисяч гривень. В одні руки можна отримати до 400 тисяч гривень. Пріоритети будуть надаватися тим підприємцям, які будуть купляти обладнання для переробки або зберігання аграрної продукції, перше. Друге, які будуть купляти маточне молочне поголів'я великої рогатої худоби. І третє, ті, які будуть купувати міні-техніку для обробки сільгоспугідь.
Приймати заявки від фермерів в обласному фонді сприяння інвестиціям та будівництву розпочали з 11 жовтня. За словами Олега Сідорова, нині на розгляді 8 заяв на пільгове кредитування і 17 на компенсацію за доїльне обладнання.
Раз, два, три, чотири, п'ять. І стіна свиноферми, так названої. От все, що я можу сказати. Далі нюхаємо.
Жителька Іллінців Аліна Юра показує Суспільному відстань до паркану із колишнім цукровим заводом.
Наша проблема почалася того року в листопаді. Ми почули нестерпний запах.
Це відео відзняв син Аліни Юри. Він один із співвласників житла, що межує з цукровим заводом. На його території минулої осені з'явилась свиноферма, каже жінка. Її слова підтверджують і сусіди з іншого боку через річку.
Коли тут жарко, коли вітер сюди, це просто неможливо. Це, ну, винести це просто. Дивіться, поруч тут дитячий майданчик. Наша от Морозівська вулиця, початок, її добрий початок, ми добре там страдаємо, тому що через річку це, ну, тут дуже маленька відстань, тому це ми все чуємо цілодобово.
З проханням втрутитись звернулась до міської влади, каже Аліна Юра. За словами заступника очільника Іллінецької громади Олексія Сінгаєвського, створили комісію і двічі намагались потрапити на територію підприємства.
Власники ТОВ «Гарант Інвест» відмовили від спілкування. Ми попросилися зайти туди на територію, подивитися, що вони там якби утримують, і в плані і ще запросили ми представників Держпродслужби. А на що вони нам відмовили, що будь-які перевірки стосовно діяльності підприємства заборонено. Так ми кажемо, що ми не будемо перевіряти, ми хочемо поспілкуватися.
От і на цьому дискусія наша закінчилася.
Не вдалося потрапити на територію заводу і представникам Держпродспоживслужби, каже перший заступник обласного управління Олександр Сорочан.
Ну, наскільки нам відомо, результатами займалися в тому, що не передає. Скільки вже звернення до нас були, ми, на жаль, на територію потрапити не змогли. Не змогли навіть в складі комісії.
На початку осені, розповідає Аліна Юра, звернулась до обласного центру контролю та профілактики хвороб із проханням дослідити повітря і вже має висновки.
Ось прийшли результати. Аміак підвищений в 1,5 рази, а сірководень в 1,75.
Чим небезпечні такі перевищення і до чого можуть призвести, розповіла фахівчиня обласного центру контролю та профілактики хвороб Інна Кудлаєнко.
По-перше, це неприємний запах, це може бути сльозотеча, першіння в горлі, нежить, набряк слизових оболонок верхніх дихальних шляхів, задуха і, звичайно, великі концентрації можуть призвести до отруєння.
Чи є свині на території колишнього цукрового заводу, ми запитали у одного із співвласників підприємства Олександра Панькова.
Нащо вам та свиноферма? Це ж благо для людей.
Є висновки лабораторного центру про те, що аміак і сірководень в повітрі перевищує допустимі норми.
Ви там були? Я сам лічно був, запаху там взагалі немає. І ми додаємо добавки, щоб воно, як говориться, вбивало.
Із результатами досліджень Аліна Юра звернулась до поліції.
Оскільки ознак кримінального правопорушення в події не виявлено, поліцейські можуть потрапити на територію вказаного підприємства лише за рішенням суду.
Наявність 80 свиней на території колишнього цукрового заводу Суспільному телефоном підтвердив співвласник Олександр Паньков і пообіцяв пустити комісію для обстеження.
Хай пишуть офіційного листа.
А ви готові, якщо напишуть офіційного листа, допустити їх туди?
Готово.
Знову сформувати комісію і таки зайти, перевірити свиноферму. Знову спробують і представники Держпродспоживслужби, каже Олександр Сорочан.
На 15 голів, якщо ферму, то там має бути не менше 25 метрів до житла. Не менше 25, але це не в населеному пункті. А скільки там голів, порахувати не можна. І далі тільки збільшується відстань.
Наразі заяву із проханням розібратись жителі Іллінців направили і до екологів. Про розвиток ситуації розповімо в наступних випусках новин. Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниччина.
Жителі села Гулі Барської громади гуртуються біля центрального входу до сільського кладовища. Суспільному місцева жителька Ірина Сахно каже, цвинтар захаращений. Нове кладовище, де проводять поховання останніх 20 років, люди розчищають самотужки. Старе у занедбаному стані.
Нове кладбище люди прибирають самі біля своїх могилок, біля родичів. Старе у нас у такому стані. Люди, які навіть проїжджають, вони не розуміють, вони, як ви проїхали мимо, вони не розуміють, що це кладовище.
Світлана Тарановська у Гулях поховала доньку. Каже, кладовище заросло деревами та кущами.
Дивлюся на цей стан цього кладовища, і мене болить, розривається душа, що мені прийшлося в цій громаді от в такому стані Поховати свою дитину. І я не хочу, щоб моя дочка лежала от таких бурянах.
Востаннє колективно прибирали цвинтар цьогоріч у березні, розповідає Катерина Носур-Морендель.
У нас ось, як бачите, кусочок кладбища є убраного. В основному, мабуть, люди самі прибирають, але є і захараща, яке туди просто не дойдеш. Навіть якби хтось хотів знайти свою далеку родину і в подальшому доглядати могилки своїх родичів, то людині просто нема для цього можливості.
З проханням розчистити кладовище від кущів та дерев зверталися й до старости села, каже місцева мешканка Анна Господишина.
Може, раза два-три хтось його покосив. Можна ось це все повиривати, хоча б поскидати його. Це не важко.
Староста Гулівського старостинського округу Анатолій Долинний каже, розчистити старе кладовище поки не мають змоги. Комунального підприємства у селі немає, тому цвинтар прибирають силами громади.
Кладовище на два села, 4 гектара старого кладовища і відведено 1,5 гектара нового кладовища. Кладовище дуже давнє, там з 1800-х років є поховання. В цьому році ми з весною збиралися, люди з села прийшли і ми зачистили його повністю. Повністю викосили майже 6 гектарів кладовища. Позачищали, повиносили, поприбирали повністю кладовище, можна було б насквозь дивитися.
Знову за розчищення старого кладовища візьмуться у листопаді, коли готуватимуть нову ділянку під поховання, каже Долинний.
Щось зараз, а щось по весні ми виріжемо. Обіцяли виділити ескаватора, і ми маємо то все, старі дерева, які вже всохли, повиривати, позачищати маємо все і продовжити кладовище.
Андрій Коник, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниччина.
Понад 20 тисяч гривень за 2 місяці зібрали на безпілотник для ЗСУ під час виставки «Ретро по-вінницьки». Про це Суспільному розповів директор музею моделей транспорту Олександр Вдовиченко. Всього ж необхідно зібрати 1 мільйон гривень. Стільки коштує безпілотник, який хочуть придбати для сил спецоперацій, каже Вдовиченко. Акцію музейники зорганізували спільно з волонтерами громадської організації «Подільська громада». Вхід на виставку за донат.
Так, ми будемо працювати нестандартно, квитка не буде, люди, буває, кидають в нашу скриньку і великі кошти. Так що це така новація, можливо, в музейній справі, але вона дуже потрібна і дає користь. У приміщенні є Вартісні, дорогі машини, а більш дешеві, такі, які ми можемо лишати на вулиці, ми запрошуємо людей, вони дивляться, їх фотографуються.
В експозиції понад 30 ретроавтомобілів та мотоциклів часів Другої світової війни. Єдина в Україні карета 19 століття, а ще, каже Олександр Вдовиченко, американський позашляховик «Вілліс» 42-го року. 20 гривень у скриньку для ЗСУ донатять жителі Бершаді Ніна та Василь Баски.
Дуже хороша ініціатива, щоб люди допомагали ЗСУ, хлопцям нашим. Дуже сподобалося.
Особливо карета. Дуже вона красиво.
Дуже красиво, да.
І прям емоції переповняють.
Нагадаємо, з 18 серпня музей моделей транспорту приймає відвідувачів у приміщенні, що у Центральному парку. За словами Олександра Вдовиченка, вхід на виставку «Ретро по-вінницьки» за донати триватиме до грудня. На завершення ми згадуємо вінничан, які віддали життя, захищаючи батьківщину під час повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Наразі відомі 1892 прізвища.
Ви дивитеся Суспільне Вінниця. Підписуйтеся на Суспільне Вінниця у соцмережах.